Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як записати число, що є комплексно спряженим до даного числа. Для цього згадаємо, що в загальному випадку комплексне число має вигляд z дорівнює x додати і y. А комплексно спряжене число буде мати вигляд x відняти y. Таким чином бачимо, що маємо змінити знак перед уявною частиною. Отож, розглянемо приклади. Для числа зет один, що має вигляд два додати п'ять, комплексно спряженим числом буде число два відняти п'ять і. До числа зет два, яке дорівнює три, яке складається лише з дійсної частини, комплексно спряженим числом буде теж число три. І до числа зет три, яке дорівнює чотири і, яке складається лише з уявної частини, комплексно спряженим числом буде число мінус чотири і. Всім дякую за увагу! До наступних відео!